Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Сподіваюся, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. Народне свято 3 серпня відоме під назвами Ісак Малинник, Онуфрій Мовчазний або Безмовник. Православна церква України 3 серпня за новим стилем вшановує преподобних Ісакія, Далмата і Фавста, а також преподобного Косму Пустельника. У народне свято 3 серпня селяни збирали врожай фруктів і ранніх овочів. Починали збирати яблука, але не до яблучного спаса 6 серпня їх не їли. У садах зривали малину, ожину, агрус, черемху, калину. З ягід господині готували консервацію на зиму, пекли пироги і ліпили вареники. 3 серпня – вдалий день для будівництва, лагодження дрібних предметів. Чоловіки цього дня займались ремонтом льохів і стодол. Приміщення обкурювали від грибка і гризунів, білили стіни, замінювали гнилі дошки і прибирали сміття. Потім у прибиранні приміщення засипали зерно. Згідно з прикметам, у свято 3 серпня будь-яку роботу варто виконувати мовчки. Тоді справи закінчаться успішно. Також цього дня загалом важливо стежити за словами. Що не можна робити 3 серпня? У це народне свято кожне сказане слово має велике значення і тягне за собою серйозні наслідки. Тому сьогодні не варто базікати, розповідати чужі секрети, брехати і лихословити, обмовляти і ображати інших людей. Усі сказані злі слова повернуться бумерангом. Також не можна вимовляти обіцянки, які не зможете виконати. Не варто й згадувати вголос бажання. Інакше вони збудуться не так, як ви хочете. Під час роботи і будь-якої важливої справи не варто розмовляти, щоб не накликати невдачу. Не можна купатися в річках і озерах. Наші пращури вірили, що робити амулети сьогодні суворо не можна. Вважали, що такі талісмани не захистять від нечистої сили і зла, а навпаки накличуть горе і біду до вашого життя. За народною прикметою 3 серпня не можна лінуватися. Якщо проведеш день лежачи, то незабаром зляжеш. Головна заборона дня – не варто починати прибирання і виносити сміття. Вважається, що тоді залишишся з чистим гаманцем. Прикмети погоди на сьогодні. Існують такі прикмети. Якщо погода 3 серпня сира і тепла, то в лісі вродить багато грибів. Сороки голосно кричать і не затихають до теплої зими. Якщо на калині з'явилось багато ягід, то осінь буде холодною і сніжною. Риба плескається біля поверхні води до спекотної сонячної погоди. Чим більше жолудів на дубі, тим урожайнішим буде рік. Туман низько над землею стелиться до спеки. Чим вищі мурашники, тим холодніше буде зима. До зустрічі в нових відео!